Итак, добрый день. С вами опять я. Выдаем эту красуню. Расскажу по машинке в двух словах. Колесная база поменялась, роскошные восины. SJ Racing Игорек ее помог нам чуть-чуть поднять до 860 сил. Много интересного освещения, всякие люстры, всякие плюшки. А вот именно по нюансам, по техническим расскажет там пан Александр.
Привіт.
Здорово.
Вітаю усіх! Флагманський проєкт від CrazyD Customs. Позашляховик RAM TRX, 860 коней. Доопрацьована гальмівна система, щоб все це зупинити. Багато допрацювань, які підготують будь-яку людину навіть до апокаліпсису. Ви можете побачити, що і палатка є, і маркіза, і додаткове освітлення, і все-все-все. Ви будете завжди захищені і впевнені, що у вас все буде гаразд. Також по запросу нашого товариша, нашого ательє, була зроблена спеціальна платформа для всієї його техніки. Це і квадрік, і гідроцикл, і баги можна встановити. І навіть якщо ви захочете, можна встановити ще один такий TRX і забрати його з собою. Запрошую всіх подивитися трошки ближче на деталі. Йдемо. Ви бачите силовий бампер, додаткове освітлення, можна витягнути і сюди, що захочете, і когось підштовхнути. Знаєте, це моя завжди була мрія, коли хтось тупить, його трошки, трошки підігнати, щоб він швидше йшов. Підходимо ближче. Гальмівна система зупине будь-який потяг і цю лялю теж. Бачите, такий кліренс, можна їхати де захочете, але як сюди залізти? Опа, електропідножечки, все, залізли, дуже зручно. Так само самі і підуть зараз. Рамбар повністю кастомний, зроблений нашим ательє, повністю. Такого жодного ви більше ніде не побачите. Освітлення додаткове, воно на механізмі. Якщо у вас паркінг невисокий, воно складається. Якщо треба когось засвітити, бам, дві клавіші, go. Палаточка. Дивимось сюди, це трьохкімнатна квартира. На лімані, на озерах, в горах, будь-де ви можете відпочивати в будь-який час. Підходимо ближче. Силовий бампер. До нього зараз причеплена лавета, але сюди встановлюється велика лебідка, котра може будь-що витягнути. Кришечка герметична. Всі, хто знають пікапи, вони знають, що всі речі, котрі там були, всьому кінець, все брудне, все мокре, все в піску, капець. Але з цією конструкцією все буде герметично. Відкриваємо. Така у нас платформа.
Така у нас платформа є. Кріплення для лебідки, вам не треба лізти нікуди. Ви просто відкрили, все взяли, що вам треба, і закрили. Дивимось сюди. Тут є прекрасна маркіза. Це повністю отака відкривна система, вона зі стіночками. Якщо ви захочете відпочивати, шашлики чи щось ви робите, дощ, не дощ, вам нічого не заважить гарно відпочивати. І з важливого хочу зауважити, перехід з Америки на Європу, щоб все гарно працювало, поверти, аварійка, щоб все робило. Тормоз накату, ручничок, колесо, щоб ви поставили, і воно у вас стояло дуже зручно. Ну, поворотна вісь, це шедевр, дуже зручно керувати і дуже зручно, якщо треба десь закатити у двір чи в гараж, ви це робите, одна людина робить легко. Запасне колесо, звичайно, бо колес 6, 6 така цифра, але 7 завжди краще, ніж 6. По розмірам лавети. Лавета індивідуально виготовлена в єдиному екземплярі. Все зроблено по державному стандарту. Ніякі грузи, нічого не випирає. Якщо вас зупинить поліція, вона подивиться, подивиться техпаспорт, подивиться розміри. Все топ. Пішли далі. Зроблена спеціальна лебідочка зроблена, вона з гарною дуже інерцією. Навіть дівчинка маленька може затягнути цей гідроцикл важкий чи будь-яку іншу техніку на лавету, як одна людина. Упор під колесо, щоб нічого ніде не стрибало, зачепи. Пішли далі. Диски, подивіться диски, це не якісь железяки, це титани 15 Crazy D Custom, гарна висока гума, дорожня гума. Заїзди, під трапи, платформа і кастомний заїзд центральний під центральне колесо лавети гідроцикла. Поставили на бистроз'ємах, поставили легенько, затягнули, все у вас працює. Пішли далі. Квадрик може заїжджати і заїжджає збоку. Теж зачеп під трапи, збоку поклали трапи, збоку техніка заїхала, все стоїть у вас ідеально, зачепили, все надійно, супер. Хочете, поставили два баги. Хочете, поставили TRX ще один такий. Будь-що. А якщо квадриків, давайте порахуємо. 1, 2, 3, ну 4 легко стає.
От себя скажу в двух словах. Получился проект максимально интересный. Скорее всего, я мой TRX буду дорабатывать тем же путем. Вот не было у меня столько фантазий, сколько появилось сегодня и опыта.
Машинка огонь. Резину поставили первый TRX, я думаю, на нашей территории, на территории нашей страны, вот на такой дорожной резине, которая не шумит. Будет человек ее тестить, будет делиться впечатлениями. Машинка управляется. Лафет, понятно, она не ощущает. Ни на ходу, ни на торможении. Просто себе едет. И с освещением очень удачно сделали полностью весь рак сзади. Сейчас будем показывать, посмотришь, как это работает. Вот это блок управления подсветкой. Мы человеку поотмечали, если поближе покажешь, полностью все кнопочки. Перепутать невозможно, поднять, опустить. Сверху, с бампера, подмигивание уснувшим на дороге различным пассажирам. Причем подмигивает удачно, сразу с первого раза обычно они понимают, что сзади кто-то едет. Наверняка сложилось впечатление у людей, что мы занимаемся какими-то элитными тачками, какими-то там купехами, суперкарами, спорткарами, какими-то Ауди. На самом деле мы занимаемся кастомизацией, и на самом деле все равно это может быть и БТР тоже, если надо. Этот автомобиль скоро к нам вернется на кастомизацию салона. Человек хочет покататься, сейчас самое время выехать где-то на природу с семьей и где-то повисеть недельку-другую с палаткой со всеми прибамбасами. Но по-хорошему идет обсуждение во всю кастомного салона. Об этой тачке я уже представляю, какой буду делать себе я. Рекомендую, если интересно, что-то прям такое, как только у вас и больше ни у кого, обращайтесь. Это к нам.
Якщо ви думали, що буде якесь шикарне відео про автомобіль, де не буде мене, то ви помилялися і не перемикайтесь, зараз буде найцікавіша його частина. В першу чергу, чому цей автомобіль побудований на базі TRX? Тому що от можете собі уявити там або Навару, або якусь там, що там, Амарок є ще, навіть дизельний, навіть будь-що. Ну, не вийшла б така шикарна концепція. Ну, можливо, якщо б це був якийсь Раптор. Але Раптор, він такий, знаєте, як жеребець. Йому хочеться кудись бігти, там менше потужності, там потрібно крутити, щоб була потужність більша. В TRX з цим проблем немає. Він з низів тягне так, що, здається, деколи провертає поверхню, на якій стоїть. Тому це все реалізовувалось на TRX, і це було не побажання клієнтів, а його такий Внутрішній порив, який не можна було навіть оспорити. Він величезний по кабіні. Так, хто не знав, у пікапів кабіна, там не салон. В нього хороша артикуляція підвіски, він не для супер бездоріжжя. Давайте не казати, що ця машина, вона проїде, ну, через всякі отакі от складності і болото. Ні, в неї інші взагалі були функції закладені на неї. Вона повинна їхати швидко, добре, тягнути знизу в складних умовах, бути невибагливою, бути достатньо потужною на трасі, тому що щоб можна було далеко з комфортом переміщуватись. І на бездоріжжі, навіть на отакій резині, бачите, тут акцент все-таки був на змішану M плюс S, якщо ви знаєте, резина. Тобто, щоб і по асфальті було добре, і якщо погана поверхня, за рахунок там крутного моменту, за рахунок її ходових якостей, блокувань, вона справиться абсолютно всюди. І основне, що вона швидко і якісно доставить будь-який вантаж. Тому, конструюючи лафет під дане авто, мало хто заморочився тим, наскільки воно там буде легко котитись, які там будуть в ньому використані гальма, чи там зайвих не буде 30-40 кілограмів. Це все було на другому, третьому, четвертому плані. Основне було втілити цей задум, подорожувати з максимальною кількістю особистих речей. Це квадроцикл, там баги, ви, напевно, вже чули, гідроцикли, да будь-що. Ще одне авто вашого кума, який, можливо, трошки раніше навіть відпочивався і хоче їхати з вами, співати вам на гітарі вашу улюблену пісню. Тому це все реалізувалося на TRX. Вийшло, звичайно, красиво, тому що не потрібно було дуже багато допрацьовувати, щоб додати автомобілю брутальності. Він максимально дихає брутальністю. Це одна з його таких основних емоцій, яку він дарує просто своїм виглядом. Звичайно, було підсилено ще силовими, вибачте за тавтологію, бамперами, тому що як же ж без них, якщо в місцях обмеженої прохідності чи обмеженого простору потрібно десь притертись в пісок, таке буває, або в якусь купу піску, таке буває, щоб ви ні за що не хвилювались. По-перше, я думав, що це просто моя мрія, але в мене видалась нагода подорожувати на такому автомобілі. Ми піднімались на Памір, я тут картинка, як воно виглядає. Звичайно, це старіше авто і старіша палатка, принцип зберігається. Це супер комфортно, тому що ми звикли на відкритій місцевості робити собі палатку, але не забувайте, що в палатці ви проводите лише ніч, а цілий день потрібно робити якісь господарські речі, і найкраще це робити під навісом. От тому більшу частину пікніку вам потрібно проводити на відкритій місцевості, де поставити стіл, де там якийсь там пікнік, водичка, куди не потрібно залазити рачки, ви просто ставите ще такий стіл для кемпінгів і шикарно проводите час. А якщо дощ, наприклад, чіпляється, яка там в мішечку додаткова частина, ви загороджуєте це все від вітру, від комарів, наприклад, якщо це десь болотяниста місцевість, вмикаєте якийсь засіб проти комах і все, і у вас абсолютно комфортний кемпінг. А зараз ми йдемо, відкриємо палатку і будемо розмножуватись.
Це, блядь,
<laughs> Жарт, ми не зможемо розмножуватися.
а що в тебе всі жарти на одну тему?
<laughs> Ключик від квартири, це від нашої квартири. Ні, коротше, закривається воно.
Від цієї квартири, так.
Да, тому що, дивіться, воно захищене абсолютно від гілок, від дощу, від холоду.
Да.
В ній же ж можна взимку.
Так, звичайно.
Легко. І плюс, ну чому я спеціально запитав для кадру, чи можна взимку, я 100% знаю і пробували, тому що ти не знаходишся, ніякий карімат тебе не врятує там толком від снігу, це треба 10 спальних мішків, а тут ти якби над поверхнею. І ще важлива штука, знаєш, яка ми їздили в Карпати, похеру змія.
Так, звичайно, як вони сюди залізуть?
Що?
Заходьте, заходьте сюди, зараз покажемо, як відчиняється, да.
Заходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван, але вважайте, не наставте плям.
Да.
Ти знаєш, це скреп.
Козак Диско це.
Це ні.
Оп, оп.
Два.
Три.
Підіймаємо. Дивись.
Підіймаємо. Тепер, да, тепер отак.
Оп. Там має бути. Оце треба відстігнути, Саш.
Тепер отак робиться. Дивись.
Оп. Дивись, давай, давай.
Оп.
Обережно. Але знаєш, що ти зробив неправильно? Там є, диви.
Треба потягнути було за оце і все.
Да, оце, щоб ви не думали, що це фігня, тут просто розтягуєш.
Шим.
Офігеть.
Оп.
А сюди маю отакі поставити ще палички.
Так, там будуть палочки свої.
Стафілококів.
І тут буде ще придбанничок такий великий, де ви можете зайти, свої речі лишити, взуття, все зайти і потім залізти наверх.
Тільки
Ідемо, покажу, як всередині.
От такий, блін. Ні, а це. Ти залазь, ти можеш залазити, Саш.
Ні, ні, сірим не піду. Сірим не піду.
А виставляти, там треба її виставити, я читав інструкцію. В чому кайф, розкладається вона турбо швидко, не треба багато IQ, ну на двох соточки вистачить максимально. І вам вже немає різниці, яка поверхня, будь-що, хоч біля води, хоч задніми, хоч в гірській річці можна поставити, і це зараз не жарт. Ви можете заїхати десь там біля Надвірної собі, стати в такі, знаєш, дрібненькі річці прямо біля води і насолоджуватись шумом гірської річки, наприклад, або моря, все те ж саме. Складається, відкривається все швидко, коли чіпляється ще тамбур, ну це взагалі кайф. І можна, звичайно, трошки порівняти з кемпером, але в кемпера, звичайно, не така мобільність і не така прохідність. А тут ви самі обираєте собі місце, ну, звичайно, не з прицепом, давайте будемо відвертими.
Ну і як всі знають, візитна картка CrazyD Customs – це one of one. Унікальний позашляховик, який може замінити вам навіть готель, і унікальна платформа для перевезення вашої техніки, яку ви не знайдете ніде. Звертайтесь до нас, і ми допоможемо вам втілити ваші мрії в життя. CrazyD Customs.